Медведєв відбув, зараз перебуває із візитом у Пекіні, і він вже зустрівся навіть із Сі Цзіньпінем. Є навіть такі кадри, що він провів зустріч із лідером ка ен ер, а Сі Цзіньпін на зустрічі з Медведєвим заявив про необхідність просувати швидку розрядку ситуації в Україні. Лідер ка ен ер закликав не підливати масла у вогонь та провокувати ескалацію. Цікаво, чи сказав він йому про «Орешник», яким Росія погрожує всьому світові. Медведєв заявив, що привіз до Сі особисте послання від Путіна. Тож яке це послання і про що ще могли вони говорити, зараз ми е, проговоримо, проаналізуємо із нашим гостем Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник з нами на зв'язку. Пане Станіславе, рада вітати. Слава Україні!
Героям слава, ради навзаєм.
Ну, от, зокрема, про Медведєва і його візит до Китаю. Дуже цікаво від вас почути вашу думку і аналітику, тому що російські пропагандисти взагалі мовчать, якийсь цей візит дуже таємний. Але з'явилася інформація, що він вже зустрівся із навіть Сі Цзіньпінем. Ну, по-перше, чому саме Медведєв, а по-друге, яке ж послання він мав передати від Путіна?
Ну, я думаю, що це якраз таки має, має на меті е, візит саме Медведєва те, щоб менше про нього говорили, і щоб це не, не, не привертало настільки багато уваги, адже якби е, до Китаю відправився російський диктатор, то, вочевидь, це більше привернуло би уваги і е, в Росії, і е, світової спільноти. Тож, я думаю, це висвічувалося б більш детально і більш, скажімо так, показово. Тому я думаю, що тут може бути в цьому сенс. Ну, а також, звичайно, можуть бути інші причини, але, на мій погляд, все ж таки Москва намагається е, підтримувати ті зв'язки, які е, вибудувалися із Пекіном за останні роки, і не виключаю, що саме острах того, що Китай може відвернутися від Російської Федерації, от е, спонукає Кремль відправляти своїх гонців, скажімо так, щоб вони умовляли буквально Сі Цзіньпіня в тому, щоб він допомагав надалі Російській Федерації, якщо і навіть не боротися проти України, не воювати проти неї, а щоб обходити санкції, надавати ті товари, які Росія не може отримати напряму і тому подібне. Тобто в Китай вже за останні місяці і роки став так, такою собі гаванню для Росії і е, так, такою брамою з, з виходом у світ. І це дійсно певним, певним чином Москві вдається, вдається комунікувати з зовнішнім світом саме через Китай. От, а, а звичайно, те, що зараз е, переміг на президентських перегонах у США Дональд Трамп, і те, що він дає зрозуміти Китаю, що якщо він надалі допомагатиме Росії, якщо він надалі захоче посунути Сполучені Штати з геополітичного п'єдесталу, надалі впливатиме на світову економіку, намагатиметься запровадити якісь альтернативні валюти, те, про що вони з Росією домовлялися раніше, то вони всі вони матимуть відповідні наслідки. І, звичайно, саме головне, що найбільші негативні наслідки може отримати сама Піднебесна. Тому Китай е, зараз знаходиться під прицілом Трампа та його команди. Бачимо, що Сі Цзіньпіня було запрошено на інавгурацію новообраного очільника США. Чи, чи прийме його Сі і чи прибуде він, саме головне, важко поки що спрогнозувати. Не виключаю, що таке може відбутися. І це, і це б логічно, скажімо так, доповнило би те, що все ж таки Китай намагається, скажімо, утримувати ті зв'язки з Заходом, які є, і намагається все ж таки покращити певною міру відносини зі США. І такі спроби були за президентства Джозефа Байдена. Ми пам'ятаємо, що Сі вже відвідував минулий торік Сполучені Штати і мав перемовини із Байденом у Сан-Франциско. Тож нічого не перешкоджає для лідера Китаю знову відвідати Сполучені Штати і е, е, саме бути присутнім на інавгурації Дональда Трампа. А ось щодо Росії, то тут дійсно ситуація для них може стати патовою. З одного боку, Росія не бажає припиняти свою агресію, і бачимо, що всі високопосадовці, е, ну, перш за все, звичайно, Путін говорить про те, що вони воліють надалі продовжити свою спеціальну операцію, хоча і, і час від часу вони заявляють про можливість переговорів, але знову виставляють ті самі ультимативні вимоги, які були раніше. На Заході розуміють, що неможливо піти на всі ті умови, які виставляє Путін, і Китай це чудово розуміє. Тому тут важливо зараз зіграти ка ен ер так, щоб і зберегти свої зв'язки із Заходом, і вплинути на Росію таким чином, щоб дійсно можна було припинити цей конфлікт.
Угу.
Тим паче, що ті, ем, скажімо так, ініціативи, які ми можемо почути в контексті мирного врегулювання від команди Трампа, вони де в чому перегукуються з китайсько-бразильським мирним планом. Тобто тут, в принципі, можна мати, можуть сторони знайти компроміс, мається на увазі Вашингтон і Пекін, і в них немає надто великих розбіжностей в цьому сенсі. А ось щодо того, чи зможе Пекін вплинути на Москву, це дійсно велике питання. І Трамп вже заявляв про те, що він, що Китай міг би допомогти в цьому сенсі, а також про це заявляв і президент України Володимир Зеленський. Тож побачимо, що буде після двадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто після присяги Дональда Трампа і вступу його у, на, на свою президентську посаду, і які ж сигнали будуть надалі надходити від Піднебесної, зокрема в контексті е, участі або не участі Сі Цзіньпіня е, в інавгурації е, нового очільника, нового старого очільника Білого дому. Ну і побачимо, як надалі реагуватиме Китай відносно тих мирних ініціатив, які може пропонувати команда Трампа, до якого до, до цього до, до цієї стратегії можуть бути залучені інші сторони, які так само намагатимуться мирно врегулювати ситуацію, припинити активну фазу бойових дій. Ну і, власне, тоді естафета передається остаточно Пекіну, якщо він її використає за призначенням цю естафету і зможе дійсно повпливати на мирний процес, але не так, щоб це виглядало як капітуляція України та Заходу, то, власне, я думаю, що найгірших наслідків Піднебесна може уникнути, зокрема і в контексті введення торгівельних мит, і в контексті якихось, якогось санкційного тиску і тому подібне. Тож побачимо і будемо аналізувати, власне, те, що відбуватиметься тоді.
Канцлер Німеччини Олаф Шольц зробив цікаву заяву про те, що розмова з Путіним була для нього розчаруванням, але він не проти знову йому зателефонувати. Знаєте, миші плакали, кололися, але продовжували їсти кактус. Як ви собі це розцінюєте? Навіщо йому телефонувати воєнному злочинцю, який йому прямо сказав, що його не цікавить виведення військ з території України, і ну, який дав зрозуміти, що вони не готові на справедливий мир?
Ну, взагалі, канцлер Німеччини Олаф Шольц не вперше заявляє про те, що він готовий надалі спілкуватися з очільником Кремля. Він і після першого телефонного дзвінка давав зрозуміти, що може продовжувати такі спроби, аби вони мали позитивний ефект. Бачимо, поки що ефекту ніякого немає, бо більше Путін продовжує всіх лякати своїми ядерними чи неядерними потужностями і тому подібне. І тому важко сказати, чи зміг той телефонний дзвінок принести якийсь результат, хоча би, ну, обнадійливо позитивний, скажімо так, а не такий, що дійсно приніс якісь е, е, хороші плоди. Ось, ну, побачимо, як зіграє на цьому сенсі Олаф Шольц, але мені здається, що це більше нагадує риторику в контексті того майбутнього виборчого процесу, який відбуватиметься через кілька тижнів в Німеччині, і таким чином Шольц воліє отримати більше політичних дивідендів, зокрема також і в тому сенсі, щоб не дати, наприклад, ультраправим і ультралівим політичним силам У Ф Р Н здобути більше мандатів в законодавчому органі Німеччини в Бундестазі. Тобто тут теж варто розуміти це, і він тут, мені здається, більше хоче виглядати таким собі миротворцем, голубом миру, противагою Фрідріху Мерцу, який виглядає більш впевненіший в контексті можливої надання, можливого надання допомоги Україні, зокрема і таких ракетних систем, як Таурус. І тут, можливо, він все ж таки намагається все ще, якщо не очолити знову німецький уряд, то хоча би зробити можливість, можливим для соціал-демократичної партії Німеччини, ну, здобути ту кількість місць, яка б влаштувала цю політичну силу. Тож варто і, і так, і таким чином розцінювати усі ці заяви, і я не виключаю, що робитимуться нові спроби. Ну, а також Німеччина буде також намагатися залучити, долучитися до мирного процесу, тому що якраз після інавгурації Дональда Трампа в Німеччині все тільки починатиметься е, так активно, е, і будуть всі ці передвиборчі гасла і дії відповідні. Тож я думаю, що якраз таки ми зможемо тоді також е, побачити різного роду такі а, е, дії, які, власне, могли б, можна було трактувати на можливість переконати Москву сісти за стіл перемовин, ну а також будуть спроби сподобатися і самому Трампу, щоб, власне, вибудовувати сам, саме з ним діалог. Ну, знову ж таки, побачимо, і, але все ж таки я навряд чи можу сказати про те зараз, що Путін одно, буде якось підігравати е, чи Шольцу, чи будь-якому іншому німецькому політику, та й взагалі світо, світ, світовому співтовариству. Він буде тільки говорити тоді, коли він зрозуміє всю небезпечність для нього, а небезпечні, небезпе, небезпечними сценаріями можуть бути тільки якщо Сполучені Штати будуть тиснути усіми можливими способами, і санкційними, і цінами на нафту, і е, посиленням е, України, її обороноздатності та можливості завдавати ударів вглиб російської території. Ну і, звісно ж, Китай, про який ми говорили, е, якщо він теж зможе все ж таки е, зіграти більш розумно в цій ситуації, аніж він робить це досі, то я думаю, тоді вже ми зможемо побачити якесь зелене світло від Кремля. І я не виключаю, що навіть Путін погодиться на якісь компроміси в контексті мирного врегулювання. І от тоді це ми зможемо говорити про, про те, що е, сторони, от світові актори діють з позиції сили, а не якогось вмовляння, зокрема е, телефонним чином, щоб, щоб Путін е, врешті-решт одумався і щоб сів за стіл перемовин і розглядав ті пропозиції, які буде покладено на стіл переговорів.